Невідомі дрони атакували промислові підприємства у Тамбовській та Воронезькій областях Росії. Місцеві жителі повідомляють, чули вибухи, бачили пожежу, постраждалих в обох регіонах нібито немає. Горіло та вибухало цієї ночі і в Тульській області. У місті Єфремов дрони атакували завод синтетичного каучуку та спиртзавод. Ще один спиртзавод у селищі Лужковське Суворовського району. Атака тривала орієнтовно з 2 до 3 години ночі. Про атаку безпілотника на ТЕЦ повідомили і в Брянській області, а в аеропорту Нижнього Новгорода запровадили план «Килим». Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації РНБО, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітання.
Пане Андрію, передусім хочу вас попросити прокоментувати нічну атаку на промислові підприємства в Росії. Що відомо про наслідки? Скажіть, будь ласка.
Ну, загалом, багато хто питає, чому атакують спиртзаводи. Тут насправді немає жодного, знаєте, такого приколу. Спиртзаводи ворог використовує у воєнних цілях. На спиртзаводах він виготовляє в тому числі паливо, авіаційне паливо, зберігає паливо. Відповідно, так само виготовляються певні вибухові речовини. Тому це, знаєте, цивільне прикриття воєнного об'єкту. Відповідно, це повноцінна воєнна ціль. Щодо інших підприємств, деякі з них виготовляють, відповідно, компоненти до техніки ворожої, зокрема, різного роду компоненти до виготовлення БПЛА. Тому в даному випадку працює розвідка, відомо, де що ворог виготовляє, проводяться операції відповідні різними структурами від Головного управління розвідки, Міноборони, СБУ, сили спецоперацій, сили безпілотних систем, Збройні сили України повноцінно включаються в це все. Тобто це колективні удари, дуже якісні операції, і вони будуть продовжуватись.
Пане Андрію, розповідаючи про прибуття військ з КНДР, представництво МЗС Росії у Владивостоці підписало допис словом «страшно». Згодом вивісили начебто, можливо, це і підробка, прапор Північної Кореї на Покровському напрямку. Можливо, от усю цю операцію вони і затіяли як глобальне таке ІПСО для залякування.
Дивіться, тут є дві складові. Перша складова – те, що військові КНДР дійсно відправлені у Росію у кількості 12 тисяч, це інформація 100%. Є супутникові знімки переправки цих військових, відомі маршрути, є відео, там, де видають воєнну форму, є інформація, яку я озвучував безпосередньо про Владивосток якраз, і наявність там 1500 спецпризначенців КНДР безпосередньо в цьому місті.
Це факти. Вони готуються дійсно до участі у війні проти України для початку на території Курської області. В подальшому можливе прикордоння Білгородської області так само. Чи будуть вони відправлятися безпосередньо на тимчасово окуповані території для участі в бойових діях, покаже лише час. Що роблять росіяни? Росіяни намагаються масштабувати. Вони розуміють, що їх банально вичислили, розвідка українська і розвідка Південної Кореї. Фактаж є. Те, що наразі Сполучені Штати Америки обіймають таку обережну позицію, це пов'язано з виборами безпосередньо. Але, повірте, в свій час, в потрібний момент Сполучені Штати Америки активно включаться в цю історію теж. Тим більше, що інфопростір західний насичений цією інформацією так само про наявність КНДРівських військових. Стосовно росіян, розуміють, що фактаж відомий, що приховати не вийде і не вийшло. Вони включають масштабування. Це масштабування, це пропаганда страху. Пропаганда страху в тому, що вони будуть завищувати максимально цифру. Їхні деякі експерти, воєнкори вже кажуть про сотні тисяч, від 100 до більше тисяч, які будуть залучені у війні. Паралельно ці операції з прапором, так би мовити, знаєте, коли вони ставлять прапор, знімають його з дрона і інформаційно розганяють там фотографію або навіть фотошоплять його. Задача просто залякування. Звичайно, залякування, вони думають, що вони зможуть залякати українців цим. Прапора, звісно, там оперативно не стало дуже швидко вчора. Відповідно, ми верифікували цю інформацію швидко з військовими, там, будемо так говорити, цього прапора не стало. Тому це буде продовжуватись. Росіяни будуть масштабувати кількість. Але це не означає, що військових немає. От в чому історія. Тут потрібно розмежовувати дійсно. Є наявність військових, є цифра, яку озвучуємо офіційно. Якщо цифра буде збільшуватись, також будемо офіційно це озвучувати. А є позиція росіян, що там сотні тисяч, тобто виключно для залякування. Розмежовувати. Важливо дуже розмежовувати це все діло.